В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Український бізнес на службі окупантів. Державне бюро розслідувань затримало топ-менеджмент концерну, який донині забезпечував російський військово-промисловий комплекс системами загородження. Як встановили слідчі, група компанії Житомирської області тільки за 2022 рік поставила окупантам продукції більш як на 1,5 мільйона доларів. На яку суму українці допомогли терористам торік, не повідомляють. Двох провідних менеджерів затримали, ще троє, зокрема й організатор групи, нині за межами України. Наварив на одязі для військовиків майже мільярд гривень. Підозру в цьому додали до попередньої Ігорю Гринкевичу. Оголосили її в СІЗО, де львівський бізнесмен уже чекає рішення в справі про півмільйонний хабар. У Держбюро розслідувань кажуть, чи не найбільший постачальник Міноборони провернув схему з постачанням війську неякісного одягу та білизни за завищеними цінами. Зробив це через підконтрольні йому підприємства. Причому спеціалізувалися вони аж ніяк не на текстилі, а на будівництві. Підозри отримали ще четверо учасників оборудок. Як повідомляють ЗМІ, йдеться про сина Гринкевича та керівників підконтрольних родині компаній.
Згідно з проведеними експертизами, державі завдано шкоди на понад 934 мільйони гривень. П'яти членам злочинної організації повідомлено про підозру у створенні та участі у злочинній організації та у заволодінні чужим майном шляхом зловживання довірою, шахрайство, вчиненому в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах злочинною організацією. Членів злочинної організації затримано та на даний час вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.
Не змогли побудувати метро, може, вийде каналізацію. Київводоканал замовив продовження реконструкції каналізаційного колектора на вулиці Вербовій. За понад 147 мільйонів гривень виконувати роботи буде колишній співвласник «Київметробуду», який до цього без особливих успіхів будував метро на Виноградар. Примітно, що загальну кошторисну вартість за останні роки збільшили в більш як 5 разів. До кінця року підрядник має реконструювати колектор, побудувати його нові частини та закріпити ґрунт.
Думка киян? Ні, не чули. Члени фракції Європейської солідарності в Київраді погрожують зірвати сесію, якщо Повітрофлотський проспект не перейменують на проспект Євросоюзу. Нагадаю, за результатами опитування містян, яке столична влада проводила двічі, значно переважила підтримка нової назви проспекту на честь повітряних сил. Цю ідею привітало і військове керівництво країни. Листи Віталію Кличку слали і командувач повітряних сил, і головком Валерій Залужний, і керівник розвідки Кирило Буданов. А чи варто охороняти депутатів, які не хочуть працювати? Київська міська рада уклала угоду про охорону будівлі на Хрещатику 36. Забезпечення порядку впродовж року коштуватиме бюджету 22 мільйони гривень. Із тексту договору відомо, що година роботи одного працівника поліції охорони коштуватиме 233 гривні. Примітно, що власну безпеку київські депутати вирішили посилити торік. За охорону Київради заплатили на 3 мільйони гривень менше. Бюджет Києва щороку недоотримує до 300 мільйонів гривень. А все через непрозору роботу евакуаторів. Голова бюджетної комісії Київради порахував, що з майже 2 тисяч гривень, які сплачує порушник, бюджет столиці отримує лише 350. Мовляв, минулого року евакуатори принесли місту 40 мільйонів гривень. Хоча, якщо робити все по-чесному, каже депутат Київради, можна було б збирати в 5-6 разів більше. На неефективність роботи столичної інфраструктури скаржаться й пасажири громадського транспорту. Згідно з результатами дослідження, проведеного організацією «Пасажири Києва», запуск додаткових наземних маршрутів між Теремками та Либідською – невиправданий крок з погляду логістики. Порахували завантаженість на маршрутах лише 68%, тоді як через брак транспорту інші напрямки перевантажені. А от щоби здати новорічну ялинку на переробку, їхати громадським транспортом не треба. У Київзеленбуді нагадали, що пункти прийому вічнозелених працюють на 40 локаціях у кожному районі міста. Комунальники також показали, що робитимуть з деревами. Просто там, де їх приймають, їх завантажують у подрібнювач і перемелюють на мульчу. Надалі її використовують, щоб зберегти корені молодих дерев від перемерзання взимку і від висушування влітку. Переймати ялинки у столиці будуть ще 2 тижні. А цієї неділі завітайте до столичного виставкового центру. Тимчасовий притулок для тварин, що працює в 16-му павільйоні, оголосив день відкритих дверей. Киянам пропонують погуляти з песиками, почухати за вушками котиків, а якщо пощастить, повернутися додому з новим другом. Чотирилапі чекатимуть на гостей з 10 до 16.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось!